Так. Ну, чого ти дзвониш? Приїду. Раз пообіцяв, то точно буду. Так. Скоро, скоро. Все, давай.
Руслан?
А, що таке?
А давай поїдемо сьогодні на дачу. Ну, ми ж збиралися на вихідних.
Точно. А мені щойно прийшло термінове замовлення. Треба людину в аеропорт відвезти.
Ну, то відвези і поїдемо.
Та ну. А сенс виходити на роботу заради одного замовлення? Ще потім покручуся трохи.
Покрутишся? Тільки цікаво, сьогодні з ким? Ну, скажи правду, куди ти їдеш? Ти ж обіцяв, ти клявся, що не зраджуватимеш.
Чого ти завелась, як істеричка? Як ти мені набридла?
Набридла? Тоді я подаю на розлучення. Ти мене чуєш? Руслан?
Валентина та Руслан одружилися 3 роки тому. Проте шлюб був нещасливим. Чоловік постійно брехав та зраджував Валентині. Жінка стомилася від постійних сумнівів, а побачивши видіння, у якому Руслан несподівано зник, вона злякалася і вирішила подати на розлучення. Проте Валентина дуже боялася помилитися і залишитися самотньою. Аби з'ясувати, що на неї чекає у майбутньому, жінка приїхала до бабусі.
3 роки тому я заміж вийшла, думала, буду щасливою. Але мене весь цей час підозри з'їдають. Я навіть видіння почала бачити.
Видіння просто так не виникають. Дай мені його фотографію або річ.
Ось.
Підозри твої недаремні. Цей чоловік не твоя доля, гулящий він. Якщо залишишся з ним, все життя нещасною будеш.
Отже, вирішено. Розлучення і самотнє життя.
Помовч і не кажи дурниць. Вибери звідси одну стрічку.
Тримайте.
Ти зробила правильний вибір. Якби вибрала чорну стрічку, журбу до себе в долю притягнула. А жовта то до розлуки.
А біла що означає?
Біла це кохання, чисте і взаємне. І бачу воно недалеко біля тебе.
Та начебто немає нікого біля мене. Та й не хочу я нікого.
З цим чоловіком ми недавно познайомилися. І бачу, він тобі сподобався.
А, так це ви, напевно, про Леоніда? Ну, ми познайомились нещодавно на дні народження у приятельки, але я навіть не думала, щоб з ним щось мати.
А варто подумати. Хороший він чоловік, і ти з ним будеш щасливою. А от Руслана свого стережись. Він може стати на заваді твоєму щастю.
Та я його ні знати, ні бачити не хочу.
Не все від тебе залежить.
Валентина була здивована словами бабусі про те, що між нею та Леонідом, з яким вони випадково познайомилися, можуть зав'язатися серйозні стосунки. Проте, коли чоловік подзвонив і запросив її на побачення, жінка вирішила погодитися.
А от і я. Вибач, що змусила чекати ще й під такою зливою.
Нічого, чекати таку прекрасну жінку – це честь для чоловіка. А це тобі.
Дякую.
Може, перечекаємо, га?
Давай.
Леонід виявився приємним і чемним чоловіком. Валентині було приємно відчувати, що вона справді йому подобається як жінка.
Розкажи про себе.
Я лікар, скептичний, занудний, не вмію поводитися з жінками, неодружений вдівець.
Співчуваю.
Ну, дружина померла 10 років тому, сам виховував доньку, якось не до того було. Але тепер я розумію, що, напевно, чекав зустрічі з тобою. Слухай, може, таки пішли куди-небудь?
Давай.
Погріємося?
Давай.
Валентина та її новий знайомий добре провели разом час, і з того дня вони почали зустрічатися. Минув місяць. Стосунки Валентини та Леоніда розвивалися, і чоловік вирішив запросити її до себе в гості, аби познайомити з донькою. Жінка дуже хвилювалася перед цією зустріччю.
Льонь, я так хвилююсь.
Не треба хвилюватися. Я впевнений, що ви сподобаєтесь одна одній. Для мене це дуже важливо.
Привіт.
Привіт. Знайомся, це Настя, моя донька, а це Валя, моя кохана жінка.
Дуже приємно.
Мені теж. Ходімо чай пити, у мене все готово.
Пішли?
Не дивлячись на побоювання, Валентина швидко подружилася із донькою Леоніда.
Знаєш, я оце думаю. Напевно, даремно я купила ту жовту кофтинку. Надто яскрава.
Ти що, якраз модний колір. І тобі дуже личить.
Ну, якщо ти так кажеш,
Ти знаєш, я дуже рада, що ви з татом зустрілися. Я його таким щасливим, мабуть, ніколи не бачила, правда, правда.
я теж дуже щаслива.
Знаєш, після смерті матері тато на собі хрест поставив. І я розумію, що через мене, але я виросла, і в мене своє життя. І я дуже боялася, що він лишиться самотнім. Тому я справді дуже рада, що він зустрів саме тебе.
Минув час. Валентина оформила розлучення з Русланом і переїхала жити зі своєї орендованої квартири до Леоніда. Нарешті жінка почувалася по-справжньому щасливою.
Ну, як ви вже подали заяву до РАЦСу?
Поки що ні. Я ж тільки розлучення оформила.
А можна я тобі один секрет відкрию?
Ну, давай.
Тільки ти татові не говори, добре?
Угу.
Я, здається, теж виходжу заміж. Ми вчора подали таємну заяву.
А чому таємно?
Ну, бо він старший за мене на 13 років. І до того ж розлучений.
Ну, татові це може не сподобатись. Але для кохання вік не має значення. Показуй давай свого нареченого.
Ось він, мій Русланчик. Він такий класний. А от дружина у нього була таке стерво. Уяви, вони разом знімали квартиру, і вона його звідти тупо на двір вигнала. І він тепер у друга живе.
Настя, ти знаєш?
Я така щаслива. Тільки я не знаю, як татові про це сказати. Ти раптом що мене підтримаєш?
Ну, звісно.
Дякую.
Валентина із жахом усвідомила, що наречений Анастасії – її колишній чоловік Руслан. Проте жінка так і не наважилася розповісти правду дівчині, щоб не розбити їй серце. Валентина вирішила звернутися до бабусі, адже просто не розуміла, що їй тепер робити.
Ви навіть не уявляєте, наскільки я була шокована, коли побачила його фото. Бідолашна Настюша. Дівчинка навіть нічого не знає про нього. А він її обдурить так само, як і мене.
А я тебе попереджала, що він може стати на заваді твоєму щастю.
Тобто, він все зруйнує?
Дай мені руку. Бачу, Тебе в обіймах колишнього чоловіка. От тільки не можу зрозуміти, минуле це чи майбутнє. Щось біля тебе таке є, що наче туманом все застилає.
Та минуле, звичайно. Ви мені краще скажіть, що я маю зробити, аби і своє щастя не зруйнувати, і Настю захистити.
Ти сьогодні ж маєш розказати всю правду своєму нареченому і Насті. Бачу, скоро твій колишній чоловік у вас вдома з'явиться. Якщо до цього часу правду не розкажеш, бути біді.
Навіть не уявляю, як їм це сказати.
Якщо встигнеш, все буде добре. Правда, обман поруч ходять, тебе не чіпляють, тебе не чіпляють. Візьми цю намистину, поклади в сумку і носи з собою. Якщо брехня переможе правду, ти мені її привези. А тепер йди, поспішати тобі треба.
Добре. Дякую. До побачення.
Після візиту до бабусі Валентина мусила ще заїхати на роботу. Лише ввечері жінка повернулася додому із твердим наміром розповісти Леоніду та його доньці всю правду про Руслана.
Валя, привіт! Ми тебе зачекалися.
А у нас гості?
Так. Я наважилася і познайомила Руслана з татом. І, здається, татові він дуже сподобався. Ну, принаймні, він не сердиться. Ну, ходімо скоріше, я познайомлю тебе з майбутнім зятем. Любий, знайомся, це Валя, наречена мого тата. А це мій Руслан. З тобою все гаразд?
<clears throat> Так, вибачте. Дуже приємно.
Мені теж.
Я відчиню.
Ага. Ну що, коли всі в зборі, Валюша, ти будеш чи?
Тату, це сусід до тебе з приводу парковки.
Іду. Вибачте, я на хвилинку.
Ти що тут робиш? Навмисно мені життя псуєш.
Ти в своєму розумі, це ти вирішив мені все зіпсувати.
Настя знає щось про нас?
Ні. Але зараз дізнається.
Я тебе прошу, не кажи зараз нічого. Ну навіщо нам цей сімейний скандал? Давай завтра зустрінемось і про все домовимось.
А ось і я. Тато, думаю, надовго там завис. Давайте чай пити з пирогом.
Пиріг Зроблене цими руками має бути просто неймовірно.
Валентина так і не наважилася розказати Анастасії правду, адже дівчина виглядала дуже щасливою. Наступного дня жінка зустрілася з Русланом. Валентині було цікаво дізнатися, який вихід із ситуації хоче запропонувати їй колишній чоловік.
Я тебе дуже прошу, не розповідай, що ми були одружені. Ти ж розумієш, що нікому від цього краще не стане.
Я в цьому не впевнена.
Дивись, ти любиш Леоніда, я люблю Настю. Ми з тобою маємо право на щастя. А якщо ти все розкажеш, то нам всім доведеться розійтись.
Це чому?
А як ти уявляєш життя в чотирьох в одній квартирі?
Ти що, збираєшся переїхати до нас?
Не до нас, а до своєї дівчини. Чи ти забула, що по твоїй милості я живу у друзів? І не хвилюйся. Через місяць ми одружимося з Настею і з'їдемо.
Куди?
У Насті є окрема квартира якоїсь там родички. Зараз там квартиранти живуть. А після весілля вона буде нашою. А потім вже можна буде в усьому зізнатися. Треба потерпіти лише один місяць.
Валентина не дуже довіряла Руслану, але розуміла, що він у чомусь правий. Леонід був досить принциповою людиною, і жінка боялася його втратити.
Добре. Але якщо ти образиш Настю.
А за це не переживай. Я її дійсно кохаю.
Минув тиждень, як Валентина із Леонідом та Анастасія з Русланом жили в одній квартирі.
Коханий, ти каву будеш?
Пізніше, кохана, я в душ.
О, а я не відмовлюсь.
Блін, проспала. Все, я побігла. Ти сьогодні знов пізно.
Ой, можливо, доведеться затриматися, але вночі я весь твій.
Все, я побігла. Валюш, зробиш, будь ласка, Русіку каву, бо я не встигаю. Все, полетіла.
Яка знайома пісня. Ще не встигла одружитися, а ти вже на роботі затримуєшся.
А це вже не твоя справа. Моя дорога теща. А як же кава?
Сам собі зробиш.
У вихідний Валентина та Леонід збиралися піти у кіно, але чоловіка терміново викликали на роботу. Він пообіцяв дуже швидко владнати всі справи, тож Валентина чекала на нього вдома.
Ой, у мене стільки справ. Треба манікюр, педикюр зробити. А у вас які плани?
Ми з Льоною в кіно ввечері збирались.
Руслан, принеси мій рюкзак, будь ласка.
Угу.
В кіно це круто. Може, і нам ввечері кудись сходити? А, коханий, може, нам ввечері теж кудись ходити?
О, класна ідея.
Ну, тоді я буду години через 3. Все, я побігла, а то знову запізнюсь.
Я теж, мабуть, піду.
Малюш, я так більше не можу, я просто божеволію від ревнощів.
Ти хворий? Відпусти мене!
Називай це як хочеш, але я більше не можу себе стримувати.
Ти відпусти! Що ти робиш?
Я ключі від машини забула. Думала, в рюкзаку вони. А що тут відбувається?
Настюш, як добре, що ти повернулася. Ця божевільна. Накинулась на мене, як тільки ти вийшла.
Що?
Настюш, я просто тобі не казав, але Валя моя колишня дружина. І вона спеціально прийшла в ваш дім, щоб розлучити нас з тобою.
Та що ти таке говориш? Насть, послухай.
Я не хочу тебе бачити.
Правильне рішення, кохана.
А ти? Геть з мого дому!
Валентина так і не змогла поговорити з Анастасією, адже дівчина просто не схотіла її слухати. Схвильована жінка чекала на повернення Леоніда з роботи.
Отже, ти це все вигадала, щоб повернути собі колишнього чоловіка?
Льонь, ну хоч ти розум включи. Коли ми з тобою познайомились, ніхто ще не знав, що Настя з ним зустрічається.
А Руслан мені сказав, що ти ще під час нашого знайомства все знала. Ти ж за ним слідкувала.
Ну чому ти йому віриш, а мені ні?
А я нікому з вас не вірю. Ви обоє приховали правду. От чому ти мені раніше все не розповіла?
Тому що я тебе люблю. Я боялась тебе втратити, боялась, що ти мені не повіриш. І бачу, що не даремно.
Ти куди?
Мабуть, я краще поживу у мами. Якщо ти мені не віриш, то ці стосунки нічого не варті.
Зрозумівши, що коханий чоловік все ж таки повірив у брехню Руслана, Валентина не схотіла перед ним виправдовуватися. Наступного дня жінка приїхала до бабусі, щоб запитати, як їй повернути Леоніда та відновити його довіру.
Бачу, не встигла ти правду розказати. Обрехали тебе.
Так, баблюб, я з дому пішла, а Настя Руслана пробачила.
Ти намистину привезла? Погані думки в твого чоловіка. Він позбутися тебе хотів. Навмисно все вигадав.
Але навіщо?
Бо закохану дівчину обдурити легко, а ти його занадто добре знаєш. Ось він і боїться тебе. Не Настя йому потрібна, а квартира, щоб жити там і гуляти, як раніше.
А як мені це Леоніду і Насті довести?
Є у тебе фотографія Леоніда і його доньки?
Так.
Ось, це ми втрьох в квартирі фотографувались.
Бачу, у вас в квартирі очерет стоїть. Не можна його в домі тримати. Він притягує в дім сварки, біди і підлих людей.
Правда? Я не знала, мені так подобається. Я і в минулій квартирі тримала, і до Леоніда перевезла. А як мені це все виправити?
Треба очерет винести з дому і спалити зі словами. Зло попелом розвію, дорогу назад йому закрию. Чужими шляхами ходитимеш, а мене більше не знайдеш.
Добре, зроблю. А далі?
А зараз одразу їдь до Леоніда. І при ньому запитаю свого колишнього чоловіка, де він жив, коли ти його вигнала.
А це яке має відношення?
Бо він і зараз у тієї жінки буває, зраджує він Насті і зупинятися не збирається. От тільки коли дівчина правду дізнається, може тебе зненавидіти. Важкий вибір перед тобою буде. І від нього залежить, чи будеш ти щасливою.
Дякую.
А намистину забери. Як Руслан правду говорити не захоче, кинь йому під ноги.
Одразу від бабусі Валентина поїхала до Леоніда. Вона сподівалася застати там і Руслана. Жінка хотіла якнайшвидше розібратися із цією ситуацією.
Ти чого приперлася?
Поговорити треба. Льоня і Настя вдома?
Немає їх, так що можеш валити.
Руслан, хто там? Ти? Що тобі треба?
Льонь, я не розумію, чому ти повірив йому, а не мені. Я не хочу, щоб ти вважав мене підступною брехухою, тому... Руслан, де ти жив після того, як я тебе вигнала?
У друзів. До чого тут це?
А можливо, досить вже брехати? Зізнайся, ти жив весь цей час у коханки і зустрічався із нею, і з Настею, і досі зустрічаєшся.
Це правда?
Та бреше вона все. Що? Вирішила себе вигородити? Не вийде.
А тепер скажи всю правду. Ти спеціально витягнув ключі з Настіної сумки і почав до мене приставати.
Так. А я хотів, щоб вона повернулася і застала нас. Щоб ти з'їхала з цього дому і не заважала мені
Не заважала в чому?
одружитися на вашій доньці і отримати квартиру. І?
І продовжувати гуляти і жити за чужий рахунок. За твій рахунок, Льонь.
Так. Але ти все зіпсувала. Тобі яка різниця? Ти мені більше не дружина.
Не смій більше наближатися до моєї доньки і зникне з її життя назавжди.
Пробач.
Я все чула. Я ненавиджу тебе.
Насть, Руслан тебе негідний, він зрадник.
Це він тобі зраджував. А зі мною він став би зовсім іншим, якби ти не влізла.
Настя, заспокойся.
А знаєш що, тату? Вибирай. Або я, або вона.
Ні, Насть, я ніколи не стану між тобою і батьком. Я не бажаю вам зла. Тому краще піду я.
Валентина розуміла, що тепер налагодити стосунки із коханим та його донькою буде дуже важко. Але того ж дня вона все-таки провела обряд і спалила очерет. Валентина переїхала до матері. І хоча весілля з Леонідом відклалося, вони продовжували зустрічатися потайки від Анастасії. Згодом дівчина змогла пробачити Валентину. Вона більше не шкодує, що розсталася із Русланом, адже завдяки цьому Анастасія зустріла гарного та порядного хлопця. А бабуся нагадує про прикмету: не можна в домі тримати очерет, адже він притягує біди, нещастя та підступних людей у ваше життя.